В селі Саджава Богородчанської громади на території школи проводять ексгумацію радянської розвідниці Антоніни Верещагіної, каже виконавець науково-пошукових робіт комунального підприємства «Пам'ять» Іван Князевич. Після того, як рештки заберуть з могили і дослідять, їх віддадуть представникам селищної ради, яка замовила ці роботи.
Знайшли особу, яка вже була тут перепохована, того що останки не мають анатомічної цілісності. Вони зложені просто в труну, і в 70-х роках, от по історії, щоб вона тут, ця особа була перепохована, оця товаришка Верещагіна. І зараз у рамках декомунізації ми проводимо такі розкопки, того що, ну, якщо подивитися навіть на цей меморіал, це виглядає так, як радянська така ще пропаганда, яка лишилася до наших часів. Судячи по збереженню зубів, особа була молодою, як бачимо, по віку їй було 22 роки.
Ця могила з пам'ятником на території Саджавського ліцею приблизно з 1970-х років, розповідає директорка закладу Ірина Коцюбинська. Каже, запропонували ексгумувати тіло жителі Саджави і працівники школи.
Навіть на початку війни я вже говорила, що люди-переселенці, які приїхали у нас в село, вони тікали від війни. Коли побачили цю могилу, дуже здивувались, кажуть, як у вас тут могила на території школи? Для чого вона вам? Тому ми зразу написали звернення, звернулися до нас до селищної ради. Це досить давно ініційовано, але, напевно, питання стояло там з запитом, з офіційним перенесенням.
Директорка Народного музею етнографії і побуту села Саджава Галина Мороз каже, Антоніна Верещагіна була радянською розвідницею-радисткою із російського міста Туапсе. Вона та ще 10 розвідників в 1944 році потрапили в село на парашутах. Про решту розвідників інформації, каже, мало, але про Верещагіну збереглися спогади людей.
Може, хтось робив на полі, може, хтось десь косив, орав, щось робив. І побачили, що парашути, ну вже не війна, вже німців немає, а парашути опускаються. Ну, то тоді і почали одні з одними зв'язуватися і почали їх шукати. І її знайшли і привели до крайньої хати, її там катували. Так, бо вона нічого не хотіла казати. Але вони її вбили. І там, де вони її знайшли, вони на тому місці її поховали.
Галина Мороз розповідає, після того, як у 1960-70-х роках у лісі знайшли рештки розвідниці, її перепоховали на територію школи. На цю могилу після перепоховання, каже директорка музею, приїжджали родичі Антоніни Верещагіної. На території Богородчанської громади більше немає поховань радянських солдатів чи працівників НКВС поза межами кладовищ, каже голова громади Ростислав Заремба. З його слів, на ексгумацію вони не витратили грошей з місцевого бюджету, бо виконали її силами комунальних підприємств.
Після Другої світової війни закидалися сюди диверсійні радянські групи, в першу чергу для боротьби з нашими повстанцями. Очевидно, мати це на території школи – це ненормально. Тіло, звичайно, що буде поховане по-християнськи, швидше всього там на кладовищі і в селі Саджава.
А коли демонтують цей пам'ятник?
Ну, це просто питання вже, скажімо так, організації будівельних робіт. Тобто, як швидко вдасться його демонтувати, наскільки там міцна бетонна основа там, і так далі. Це питання кількох днів.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.